Дівчата, привіт! Давайте намалюємо сьогодні швидкий яскравий смокі, де поєднаємо декілька кольорів. Це дуже легко. Один із методів поєднувати кольори – це почати з самого світлого. Навіть якщо ви ніколи не змішували, не поєднували кольори, у вас точно все вийде, бо це дуже просто. Отже, я наношу спочатку рожевий, дуже добре на рухливе повіко, і залишки розташовую на нерухливому повіці. Так само я наношу на лінії нижніх вій, де м'яко добре розташовую трошки вниз. Наступним кольором буде колір темніший, фіолетовий. Я наношу його на рухливе повіко повністю, заходячи дуже добре в глибину між рухливим і нерухливим повіком. Залишки я витягую на рожевий колір, але дуже уважно, рожевий колір не має загубитися за фіолетовим, тобто його трохи треба залишити. І не забуваємо про лінію нижніх вій. Наступним третім і останнім кольором буде в мене блакитний, такий яскравий, ви можете вибрати і темніший, і навіть чорний. І наносимо його тільки над верхніми віями. Макіяж смокі майже завершений. Малюємо тоненьку стрілочку і стрілочку по слизовій. Малюємо вії і можемо додати блиску для тих, хто захоче, хто любить. А можна залишити в матовому вигляді, мені теж так дуже подобається. Всім успіхів, у вас точно вийде!